Над Україною збито понад півсотні ворожих дронів. Шахеди спробували дістатися центральних регіонів. Зокрема, атакували інфраструктури Черкащини. Крім того, російські авіатаки торкнулися Харкова та передмістя. Постраждали троє мирних мешканців. Є жертви на Донеччині. Всі деталі у свіжому випуску на каналі «Сейчас». Рекомендую одразу підписатися. І тепер до суті. У ніч на 23 жовтня ворожі війська вчинили нову спробу тероризувати українців, зокрема ударними дронами. БПЛА досягли навіть тих областей, куди долітають не так часто. Під прицілом опинилися Черкаси. Є влучання по будівлі місцевого автовокзалу. Там виникло займання, яке успішно ліквідували. Також пошкоджено адмінбудівлю приватного підприємства та автівки. Ще у двох районах області пошкоджені приватний будинок, гараж і авто. Без постраждалих. На Київщині повітряна тривога тривала майже всю ніч. В області працювали сили ППО. Збиті цілі та падіння уламків фіксували поза межами населених пунктів. На щастя, влучень не виявлено. Чого не скажеш про Сумщину. Там минулої доби через російський обстріл пошкоджений приватний будинок у селі Верхні Сироватці. А вже на ранок противник повторив удар. Росармію обстріляли з артилерії та керованими авіабомбами чотири громади північного прикордоння. Крім того, за ніч оборонці неба збили аж 19 ворожих шахедів. Не оминув терор і багатостраждальну Харківщину. Увечері 22 жовтня ворог ударив кабами по двох районах обласного центру – Київському та Харківському. Подробиці почуємо від представника обласної прокуратури.
В обох випадках влучання по промисловій зоні. Внаслідок вибухів було несуттєво пошкоджено декілька приватних житлових будинків та дві дев'ятиповерхові житлові будівлі. Там вибито декілька десятків вікон, пошкоджено фасад. Попередньо для обстрілу ворог використовував авіаційний боєприпас, тип та модель якого зараз встановлюється. На місці події травмованих осіб немає.
Ще п'ять приватних будинків та одну господарчу споруду у темний час доби побило у селі Лісне. Постраждали дві жінки та один чоловік. Крім того, минулої доби вогнем накривало Черкаську Лозову, Лісну Стінку, Новоплатонівку, Борову та місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу в останньому постраждала жінка 65 років. Четверо людей загинули через російські обстріли Донеччини минулої доби. Про це повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Вони були мешканцями Олександро-Калинового, Мирнограду та Різниківки. Ще семеро людей поранені у Мирнограді, Лимані, Олександро-Калиновому та Плещіївці. Також влада констатує пошкодження десятків приватних осель, висоток та адміністративних будівель, серед яких школи та підприємства.
Упродовж доби окупанти завдали 411 ударів по 7 населених пунктах Запорізької області. Мирні жителі не постраждали. Але загалом надійшло 22 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Бив противник, застосовуючи БПЛА різної модифікації, РСЗВ та артилерію. Застосовували дрони «Камікадзе» та важку артилерію путіністи і по Дніпропетровщині. Били по Нікополю, Марганцю і Покровській громаді. Зранку з'явилося повідомлення від глави області про 3 постраждалих у Нікополі. Осколкові поранення отримали 36-річний чоловік, а ще жінки 60 та 78 років. Одну із них госпіталізували у стані середньої тяжкості. У місті пошкоджені зо півтора десятка магазинів, багатоповерхівки та машини. Опівночі середи росіяни атакували з артилерії і центральний район Херсона. Під ударами вкотре опинилися житлові будинки. Ворожими снарядами в оселях потрощено стіни, покрівлі, газогін, повибивало шибки та двері. Місцевий пенсіонер, якого атака застала вдома, дістав гостру реакцію на стрес.
Это был пятый, прямо во двор, вот там воронка. Все разбило. Дедушке, значит, контузило его, оглох на левое ухо, потому что он лежал как раз вот тут, на этой кровати. Вот. И когда прошло взрыв, вот осколки. Вот до сих пор. Вот. Вот. Оно его оглушило и стеклом засыпало. Он был просто укрытый.
Всього армія Російської Федерації минулої доби 9 разів обстріляла територію Херсонської громади. Пошкоджені 2 ділянки газопроводу, ЛЕП, медзаклад, 3 багатоповерхівки та 11 приватних будинків. Поранені двоє людей, про це повідомляє керівник МВА Морочко. В області ж зазнали уражень 17 населених пунктів. Тим часом не стихало і на Миколаївщині. У ніч проти 23 жовтня ППО знищила один безпілотник. Усього ж оборонці неба збили 57 ворожих БПЛА над Україною із 81, який запустили ворожі терористи. 5 російських безпілотників на цей час локаційно втрачено, до 9 ворожих БПЛА спостерігалися в повітряному просторі України ще на момент звіту повітряних сил. Також противник атакував Одещину керованою авіаційною ракетою Х-31П із акваторії Чорного моря. Про її збиття у звіті не йдеться. Більше новин дізнавайтеся на нашому каналі. Для цього підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. Дякую, що ви з нами.
Новий день, нові жахливі атаки російських терористів по мирних українцях. Трагедія спіткала Суми. Ворожі дрони влучили у приватний сектор. Серед загиблих є дитина. Людські жертви є у Запоріжжі, а у Херсоні путінські вбивці вдарили по зупинці громадського транспорту. Які наслідки, розповім за мить. Підпишіться на канал «Сейчас», щоб бути в курсі оперативних новин. І почнімо. Траур у місті Суми. Всю цю ніч і ранок 22 жовтня область перебувала у небезпеці. Загарбники скерували на прикордонний регіон десятки своїх шахедів. Причому летіли ці апарати на звичайні житлові будинки. Зафіксовано 45 вибухів. Обстрілів зазнали Сумська, Миколаївська, Хотінська, Юнаківська, Миропільська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Середино-Будська, Зноб-Новгородська громади. На жаль, цими ударами Росія забрала життя трьох людей у самому обласному центрі. Серед загиблих дитина, також є поранені, їм вже надається кваліфікована допомога. На смертоносну атаку росіян по мирному місту відреагував президент Володимир Зеленський. Цитую його. «Цей російський терор може бути подоланий тільки завдяки єдності зі світом, системи ППО та РЕБ, інвестиції у виробництво зброї в Україні, далекобійні удари по російській військовій логістиці, воєнних аеродромах та базах розташування російських військ. Все це може захистити від російського терору, якщо буде достатнім. Достатнім для того, щоб життя перемогло російську агресію», вкотре наголошує глава держави, звертаючись до партнерів. І це не поодинока атака цієї ночі. Ворог взяв собі за звичку обстрілювати якомога більше регіонів. Винятком не стала Харківщина. Тут уже звітує глава ОВА Синєгубов. Маємо поранених. 31-річного чоловіка травмовано у селі Сенькове під час удару ворожого БПЛА. Також зранку поблизу села Новоплатонівка російський дрон влучив у будівлю, пошкодивши вікна. Нині триває евакуація населення із гарячих прифронтових ділянок, зокрема мирних жителів активно вивозять із Куп'янського та Борівського напрямків. Минулої доби перемістилися у більш безпечні місця 214 жителів. Серед них багато літніх людей, яким допомагають розселитися та забезпечують всім необхідним. Дніпропетровщину противник нещадно накриває із градів та ураганів. Нікопольщина увесь день потерпала від терору російських військ напередодні. До всього цього агресор понад десяток разів вдарив артою, активно застосував дрони «Камікадзе» і скинув боєприпас із БПЛА. Постраждав, на жаль, 48-річний чоловік. Він отримав осколкове поранення ноги і йому вже надали необхідну медичну допомогу. Лікуватиметься амбулаторно. Знищені два приватні будинки, ще 66 потрощені. Крім того, побило десятки господарчих споруд та вантажівку. Фіксували в області пошкодження інфраструктури, лінії електропередач та газогону.
Вночі було гучно у Дніпрі. Внаслідок ворожої атаки у двох приватних будинках потрощені вікна і двері. Однак, на щастя, всюди минулося без постраждалих. Попередні 3 дні ворог донімав і Кривий Ріг. Загалом за цей час постраждали 27 людей. Восьмеро досі госпіталізовані, їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. На амбулаторному лікуванні також перебуває 12-річна дівчинка. І ще один чорний день на Запоріжжі. Троє людей загинули, 20 дістали поранення. У лікарнях допомогу отримують 11 людей, серед них і 8-річна дитина. Всі постраждалі у стані середньої тяжкості. Такі наслідки ракетного удару по обласному центру напередодні. Все сталося зранку понеділка, якраз коли люди йшли на роботу. Упродовж доби загалом окупанти завдали 303 удари по області. Надійшло 77 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На Миколаївщині минулого дня вогнеборці гасили займання приватного будинку. Також учора, 21 жовтня, ворог атакував дроном типу FPV місто Очаків. Уночі повторив атаку вже по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Страшна доба видалася на Херсонщині. Затемна на околиці обласного центру загорілися два житлові будинки та дві господарчі споруди. А вже зранку росіяни вдарили по зупинці громадського транспорту у Дніпровському районі Херсона. 54-річна жінка дістала вибухову травму. Загалом, через російську агресію, дев'ятеро людей дістали поранення. Додатково терористи атакували з дрона техніку одного із комунальних підприємств, поцілили у 12 приватних будинків і також окупанти понівечили гаражі, господарчу споруду, газопровід, водопровід, карету швидкої та сільськогосподарську техніку. Дякуючи силам оборони, які закривають наше небо, підтверджено збиття 42 ворожих БПЛА із 60. Крім того, 10 російських безпілотників було локаційно втрачено. Один БПЛА полетів у Білорусь і ще три назад у Росію. Ну а ми надалі будемо ділитися з вами актуальною інформацією про російські атаки. Аби не пропускати оновлень, раджу підписатися на канал Сейчас і натискати на дзвіночок. До зустрічі!